Доброго всім дня! У даному відео демонструється радіометр сцинтиляційний пошуковий тип С Р П вісімдесят вісім. Даний прилад знаходиться в дерев'яному ящику. Подивимось сам прилад. Стан гарний. Серійний номер двадцять шість сорок дев'ять. Рік виробу тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Сигнальний кабель без пошкоджень. Блок детектування теж в гарному стані. Рукоять ціла, без пошкоджень. Сама гільза теж без вм'ятин, без подряпин. В гарному стані. Подивимось, як прилад у нас веде себе в роботі, праці. Включаємо радіометр. Перший режим БАТ, переходимо в режим виміру. По діапазон стоїть у нас наш робочий нуль один. Покази також дублюються на аналоговому інтенсиметрі. сімдесят два імпульси. Перший показ. Другий вимір сімдесят два імпульси. Подивимося зараз третій. Третій вимір шістдесят дев'ять імпульсів. Як бачите, у нас на аналоговому інтенсиметрі покази дублюються. Далі пройдемось по порогам. Режим два, звукова двохтональна сигналізація. чотири, вісім, режим тріщотка. Перевіримо, як прилад у нас реагує на контрольний препарат. Прикладаємо його к блоку детектування та чуємо і бачимо, що у нас прилад зразу реагує. Аналоговий інтенсиметр вже на подіапазоні цьому вже ушов за шкал. Перший вимір сто п'ятнадцять імпульсів, як ви бачили. Тріщотка у нас більш частіше, частіше видає реакцію сто п'ятнадцять імпульсів, другий вимір.
Також зараз подивимось на третій. сто десять. Убираємо контрольний препарат. Тріщотка у нас, як чуєте, треск у нас коротився. І покази повертаються к фоновим значенням. От такий от гарний прилад. Якщо у вас є е, запитання, то звертайтесь за допомогою контактів, які, які указані під відео. Дякую вам за увагу. Всього гарного. На все добре.